Сонячну погоду з мінливою хмарністю прогнозує Укргідрометцентр на дев'яте серпня для більшої частини території України. Опади передбачаються лише у західних областях. Вітер переважно західного напрямку до п'яти метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. На термометрах плюс п'ятнадцять градусів темної пори доби, плюс двадцять сім світлої. Для Кременчука синоптики прогнозують ясну погоду вранці та ввечері. Вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім, вночі плюс вісімнадцять градусів. У п'ятницю у Горішніх Плавнях впродовж дня небо хмаритиметься, надвечір можливі прояснення. Опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби двадцять дев'ять градусів тепла, темної сімнадцять. Вітер північно-західний два-три метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше дев'яте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят третього року – плюс тридцять п'ять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сорок сьомого – плюс шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.